Всім привіт! Сьогодні ще хочу показати одне відео. Буде трохи турецьких прикрас цікавих. І поки з цієї серії нічого нового не буде. Почну я з сережок. Це все обозначено як турмалін параїба, але тут колір більш такий рудий, тому я не знаю, чим, <clears throat> чим саме вважається ось цей камінь. чотири грами вага однієї сережки, це самі сережки. Вони дуже яскраві, виглядають типа помаранчевих опалів. Ось такі камінці в окантовочки. Тут камінь чотирнадцять на десять. А, так, вартість цих сережок тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар. Такий замочок, срібло покрите родієм. Наступні сережки трохи, трохи крупніші, і вони без додаткових фіанітів. тисяча вісімсот гривень, сорок чотири долари. Красива модель, нічого зайвого, лише каміння. Бачите, він типу з двох частин камінь. Давайте прикинемо. Загалом довжина три з половиною. Наш камінь сімнадцять міліметрів довжиною. І комплект у розмірі сімнадцять з половиною. Е, ні, дівчат, підождіть, здається, комплект відкладали. Щось мені таке пам'ятається. Ну, давайте подивимось, там я вже <laughs> уточню, може, дівчинка передумала, бо щось багато часу вже пройшло. А, так, дві тисячі чотириста гривень, шістдесят п'ять доларів, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Ось такий. В окантовці тут є камінці, каблучки. В каблучці камінь трохи більший, напевно, як в попередніх сережках самотніх. Всередині, бачите, через те, що друга частина, ну, нижня частина, видно її включення.
Помаранчевим турмаліном параїба це в нас все. Є в мене комплект з рожевим, камінь такий самий. Тут розмір каблучки дев'ятнадцять і три. Сережки типу такі пуговки. Так, красиво виглядають. Бачите, тут в окантовці камінці також, але вони такі кругленькі, модель цікава. Комплект. Вартість комплекту тисяча вісімсот гривень, сорок дев'ять доларів. Сережки та каблучка. І поки з яскравими кольорами це в нас все. Є лише зелені каблучки, ми їх зараз будемо дивитися. дев'ятнадцять і три. Давайте ще глянемо камінець наш. дев'ять міліметрів камінець. Якщо брати ось нижню частину, то сережка десь міліметрів чотирнадцять, бо вона має такий виступ. Мені здається, що вони класно будуть на вушку виглядати. Сережки догори дригом. Ну, тобто мається на увазі, що зазвичай ось так же ж верхня частина трохи, а тут навпаки сережка верх тормашками. Ну, так, мають місто бути такі моделі, їх люблять, вони цікаво виглядають. Це в нас дві по вісімсот п'ятдесят гривень каблучки. Е, так, хвилинку, хвилинку. А, це сімнадцять з половиною розмір. І ось це вісімнадцять і вісім. Ось такі. Це все один виробник. Турція, Туреччина. Вибирайте самі варіант, як говорити. Ці в нас по вісімсот п'ятдесят гривень двадцять три долари. сімнадцять з половиною та вісімнадцять і вісім. Наступна вісімнадцять і три. Вона також зелена, але більш такий ніжний зелений, світло-зелений, я б сказала. вісімнадцять і три, вона також... Так, підождіть хвилинку. А, ні, та, ця також вісімсот п'ятдесят, то була трохи інакша, вона була дорожча, тому я трохи сплутала. Ну, інколи плутаюсь, вибачте, прикрас багато.
Така з кубічним цирконієм. Знаєте, що я від турецьких виробників в мене є каблучка ось така у вісімнадцятому розмірі, це стрази, ну тут лише стрази. От, та фіаніти, вісімнадцятий розмір, стрикозка. Дівчата, не пишіть мені бабка, мені не подобається це слово, це стрикоза, ніяка це не бабка. Так, загалом довжина три сантиметри. А, в мене ще є такі симпатичні сережки з, зі стрикозками з, з емаллю. Я вам хочу їх також показати, але це буде, я думаю, я думаю, скоро. дев'ятсот гривень, дівчат, вартість двадцять п'ять доларів. Так, це була в нас непланова каблучка, дівчат. Я, здається, не показала вам ще одну сімнадцять і п'ять. Ось цю ми дивились чи ні? Мені здається, що ми і не дивились. сімнадцять з половиною. вісімсот п'ятдесят гривень. Да, бо бачите, вони... Так, перші я дві показала більш такі зелені. Бачите, тут шинки трохи відрізняються. І ось така дев'ятнадцятий розмір. Це колір також зелений, але середній між, ну, я маю на увазі не такий, щоб темний, і не такий, щоб дуже світлий. От посередині десь <laughs> між тими моделями, що ми дивились, тут дев'ятнадцять, вісімнадцять і дев'ять, дев'ятнадцять розмір, сімсот п'ятдесят гривень. Така типу, також типу гудзика. Гудзика. Таблетка, таблеточка. Відносно теми Туреччини, ще я вам покажу одні сережки ось такого плану. Вони, бачите, на петельках. На петельках. дев'ятсот гривень, двадцять п'ять доларів вартість. Тут імітовані камні. Ну, це не цей самий, це не агат і це не рубін. Це якісь фіаніти, просто покрашені під, під це каміння. Вони такі довгенькі, вони легенькі, не важкі. Тут на них є українська проба, срібло та бронза. Бачите? Ось така модель. Вони легкі. Камені трохи відрізняються за відтінком, але, знаєте, якщо ви дивились попереднє відео, там камінці були під агати. Там також ось ці, це каміння відрізнялось. От чому так, я не знаю. Чому за відтінками вони відрізняються.
Так, і все-таки я хочу показати вам стрикозок. Вони ніжні і вони такі на маленькі вушка. Але тут можна застібки поміняти, бо тут вони не спаяні. Ну, але ось рідні йдуть на маленькі вушка, вісімсот п'ятдесят гривень. Емаль синього кольору. Просто срібло без покриття. Просто, бачите, тут маленький простір. Ось це. Ну, тут міліметрів шість є. Тут не дуже вузька частина. Ось такі наші стрікози. Ми з вами дивились цікаві буси сьогодні, і я забула показати вам ось одні з агатами зеленими. Бачите, агат тут в огранці. Через бісеринку бісер — це скло, біжутерний замок. Ми, знаєте, цей бісер нагадує колір хромдіопсиду. І одразу такий сум за Таїландом, що це там би був хромдіопсид. Хтось мені писав бутил, <laughs> бутилочний камінь. Ну, може, щось, якась доля правди і є в цих словах. А десь міліметри три тут намистинка наша агату. триста п'ятдесят, ні, підождіть, триста гривень вартість, це не туди подивилась. Ось такі ніжні, ніжні, зелені. Таке у нас буде додаткове відео турецьких прикрас. Якщо вам сподобалось, обов'язково напишіть. Але поки більш такого плану прикрас не буде. Це поки що все, на жаль. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. До побачення. Красивий насправді колір агату. Не знаю, чи можна іншого кольору бісеринку ставити між ними, а можна, а може і взагалі без бісеру, але тоді вони короткі будуть. Так, все, я вас відпускаю. Всім дякую за терпіння, до побачення.